Іван Когут – рятувальник за покликом серця і покликом крові. Саме батько, який теж вибрав цю нелегку професію, надихнув його на такий тернистий шлях.
Був дуже сильно зацікавлений розповідями свого батька, коли він приймав участь у ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж. Аналогічно змалку відкладалося бажання також допомагати людям і приймати участь саме в таких екстремальних ситуаціях.
Пожежа на кондитерській фабриці «Bukovina» та обвал будинку на вулиці Кобилянської. Ці сумнозвісні події і історії про героїчну участь батька у них стали вирішальними у виборі Івана обов'язково стати рятувальником. Згадує чоловік свою першу участь у ліквідації пожежі. Лише десять років було йому тоді.
Була ліквідація такої ситуації. І аналогічно там допомагав сусідам гасити саме цю пожежу. Тоді відклалося таке бажання стати майбутнім рятівником.
І з того часу чоловік готовий до сигналу тривоги.
Да, я вас зрозуміла, направляю підрозділи.
Але про зміну роду діяльності, незважаючи на стрес і небезпеку, чути не хоче.
Ні, ні в якому разі не, не, навіть такі думки не приходили мені в голову у зв'язку з тим, що, кажу, шлях полягає даної моєї праці вже з таких корінь. Тобто продовжую е, традицію своєї сім'ї.
Іван розказує, працювати рятувальником почесно, тому чернівецькі МНСники часто ведуть роз'яснювальні бесіди з школярами.
Колись запитували е, маленьких хлопчиків, ким хочеш стати, космонавтом. От зараз дуже часто можна почути або міліціонером, е, у даний такий нестабільний час військовим, або пожежником. Відповідно, е, хотілося б, щоб побільше у нас було таких чесних, відповідальних, ввічливих хлопців та дівчат, які би ставали молодими рятувальниками.
Тому у Чернівцях рятувальниками працюють лише найкращі, розповідає чоловік.
Відбувається дуже жорсткий відбір саме з психологічної точки зору, з підвищення фізичного рівня нашого, наших працівників. Відсіюється даний відбір, але кращі з кращих саме проходять дану цю категорію і приходять до нас на службу.
І святими для них стають слова «запобігти, врятувати, допомогти». І страху тут нема місця.
Не задумуєшся про своє власне життя, думаєш тільки про те, щоб допомогти іншим людям.
Скаржаться лише на дві речі – дитячі пустощі, які стають причиною нещасних випадків, та недостатнє фінансування. І якщо з першими можна боротись, то стосовно грошей мають лише надію на державу. Також в цей день МНСники відзначають людей, які не за професією, а за покликом серця стали рятувальниками. Цього року це став чоловік, який врятував з водного полону жінку.
Це вже велика шана таким людям, безпосередньо небайдужим, які приймають участь у рятуванні людей.
Без нашої допомоги або до нашого прибуття.
У цей день православна церква також вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина. Саме вона є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність пов'язана з ризиком і порятунком життів інших людей. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Микола Остафій, Чернівецький промінь.